Новим місцем протестного паломництва громадських активістів може стати державна резиденція Межигір'я. Більше місяця тому керівники партії «Демократичний альянс» отримали кілька діб арешту за спробу перевірити, чи бува не затопив паводок обійстя глави держави. Саме небезпекою підтоплення суд тоді аргументував заборону проводити під Межигір'ям мітинг демальянсівців. Вони планували передати президенту вимоги щодо стану українських доріг. І майже тоді ж, у середині квітня, стало відомо, що в Австрії винесено обвинувальний судовий вердикт людині, яка свого часу була одним з кінцевих власників Межигір'я. Тетяна Шустрова про все це в одному сюжеті.
На початку квітня стало відомо, що в Австрії на п'ять років засудили одного із підставних власників Межигір'я – Йоганна Вановіца. Донедавна він був керівником віденської компанії Euro East Beteiligungs GmbH. Саме вона заснувала українську фірму «Танталіт», що значиться номінальним власником резиденції Віктора Януковича. Кримінальний суд Відня засудив Вановіца на п'ять років. Не за Межигір'я, а зовсім в іншій справі – за махінації на біржі з акціями компанії «Телеком Австрія». Подробиці цієї афери нам розповів австрійський журналіст Гервіг Геллер, котрий особисто був присутнім на судовому процесі і надав Т В I фотографії звідти.
Это дело очень, является очень резонансным в связи с тем, что это в рамках большого такого расследования австрийской прокуратуры касательно коррупции, которая случилась в Австрии, ну, более-менее десять лет тому назад. История Телеком Австрия, точнее манипуляцию курса на бирже там, в две тысячи четвёртом году, были очень резонансные истории, и все австрийские газеты об этом писали.
Згідно із вироком австрійського кримінального суду, фігурант схеми оформлення Межигір'я на підставних осіб є кримінальним злочинцем. І це в черговий раз вказує на те, що влада недарма намагається приховати як саме Межигір'я, так і тіньові деталі його приватизації. Оскільки сам Янукович дає зрозуміти, що резиденція – це його слабке місце, Межигір'я все частіше стає майданчиком для акцій проти дій влади. Акції тут стають все чисельнішими і гуртують не лише журналістів, але й громадських активістів та простих громадян. Славнозвісне Межигір'я, розташоване на правому березі Дніпра поруч із літописним Вишгородом, відоме ще з часів Київської Русі. Тут, за переказами, сховано бібліотеку Ярослава Мудрого, а в десятому столітті було закладено будівлі славнозвісного Межигірського монастиря. Нині мало що нагадує про славетне минуле цієї місцини. Однак морок секретності не розвіяний і досі. Багато таємниць приховує цей шестиметровий паркан.
Таким парканом обнесено всю резиденцію президента України. Огорожа простягнулася на майже шістдесят кілометрів і приховує від цікавого ока територію в майже сто сорок гектарів. Ці історичні землі завжди були мрією для дослідження археологів, адже вважалися нашою національною скарбницею. Вони зображені на історичних малюнках і були темою науково-популярних фільмів минулого століття.
Влітку тисяча дев'ятсот дев'яностого року на територію урядових дач у Межигір'ї вперше прийшли археологи.
Межигірський монастир – це не тільки справа з бібліотекою Ярослава Мудрого. Це монастир був головним монастирем Запорізького козацтва.
Нині з усієї старовини на території Межигір'я лише кілька адмінкорпусів та будинок, який в часи Холодної війни збудували для Щербицького. Решта будівель – новозведена розкіш, зокрема й славнозвісна так звана Хонка, де мешкає глава держави. Уся територія Межигір'я ретельно ізольована від оточуючого світу. Захист з води, з повітря і навіть військові зенітки на греблі Київського водосховища мають на меті впоратися з усіма фобіями глави держави. Відомо, що в цьому власному всесвіті, наповненому гольф-полями, кінними клубами, боулінгами, яхтовими розвагами та тенісними кортами, Віктор Янукович живе з дві тисячі другого року. Як він сам згадував пізніше, тоді на посаді голови уряду будинок в резиденції він іще орендував.
Починав десь з дев'яти тисяч гривень оренду, і потім вона поступово зростала десь до дванадцяти тисяч. Ціна була для мене дуже серйозна, тому я вимушений був продати практично все, що мені належало. Офіційно це зробив. Я купив цей будинок.
У приватну власність резиденція перейшла восени дві тисячі сьомого року. Державну дачу приватизувало ТОВ «Медінвесттрейд». Нині колишня урядова резиденція Межигір'я розподілена між двома приватними суб'єктами – товариством з обмеженою відповідальністю «Танталіт» сто тридцять сім гектарів та громадянином Віктором Януковичем один і вісім гектара. Однак, як показала аерофотозйомка Межигір'я журналом «Кореспондент», всередині території між ділянками різних власників немає жодних огорож, окрім декоративних. Між тим, власник більшої частини угідь товариство «Танталіт» виводить на близьке оточення глави держави. Сама ж приватизація стала можливою завдяки розпорядженню уряду Януковича, за яким всі об'єкти Межигір'я були передані з балансу Мінприроди на баланс НАК «Надра України», очолюваної тоді Едуардом Ставицьким. Наближений до старшого сина президента чиновник у декілька кроків передав Межигір'я фірмам, пов'язаним із Віктором Януковичем. Едуард Ставицький сьогодні міністр енергетики та вугільної промисловості України. Його карколомний кар'єрний ріст пов'язують саме з лояльністю на керівних постах до президентської родини.
В австрійській газеті «Ді Пресе» вас назвали членом клану Олександра Януковича. Скажіть, будь ласка, як гадаєте, чи не заважає ваша причетність до приватизації Межигір'я вашій діловій репутації і чи не шкодуєте ви про це?
Я хочу сказати, що я причетний до уряду нашої держави, а не до фізичних осіб. Я свої дії робив і роблю в межах чинного законодавства. Дякую.
В межах чинного законодавства легендарне Межигір'я з усіма його історичними спорудами стало власністю дрібної фірмочки. Подробиці передачі резиденції в приватну власність нині під сімома замками. І тут, немов з історичного забуття, постає ще одна маловідома історія.
В дві тисячі п'ятому році до Вишгородської міліції зателефонував невідомий і сказав, що поруч із Київською ГЕС розміщено сорок вагонів із вибухівкою. Він обіцяв підірвати їх, якщо на волю не буде відпущений тодішній голова Донецької облради Борис Колесніков. Вибухівки сапери тоді не знайшли. А за чотири роки в рамках розслідування справи Колеснікова тимчасовою слідчою комісією Верховної Ради із Вишгородської райдержадміністрації були вилучені, зокрема, й документи, що стосуються передачі у приватну власність резиденції Межигір'я. Цікаво, з якою метою?
Тимчасову слідчу комісію тоді очолював народний депутат України регіонал Микола Джига. Нині він стверджує, що витребував документи по Межигір'ю, аби унеможливити злочин.
Матеріали відносно Колєснікова були сфабриковані, сфальсифіковані. І головну роль фальсифікації цих матеріалів відіграв тодішня одна посадова особа, я не буду називати її, керівна, яка затребувала ці матеріали вже із Межигір'я. Для того, щоб вони не попали в руки фальсифікаторів ці матеріали, тимчасова слідча комісія їх вилучила, керуючись законом на той час, і передала в Генеральну прокуратуру.
Микола Джига нині наполягає, що жодного зв'язку із псевдозамінуванням Вишгородської ГЕС вилучення документів по Межигір'ю немає. Тобто усе свідчить про те, що оригінали документів, актів та розпоряджень про купівлю землі в селі Нові Петрівці з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік могли бути вилучені саме тому, що вони підтверджують факт незаконної оборудки Віктора Януковича з купівлею державної резиденції Межигір'я. Поки журналісти доводять своє право на інформацію, сам глава держави продовжує наполягати, що отримав ділянку прозоро і приховувати йому нічого. дві тисячі одинадцятого він навіть запросив у гості ЗМІ, щоб переконалися в його щиросердності, але так і не зустрівся з журналістами в себе вдома. До річниці невиконання президентом обіцянки показати свої справжні володіння кілька десятків журналістів запланували провести біля резиденції мирну акцію.
Видно будиночок цей.
Того дня президент проігнорував мас-медіа. За кілька тижнів Янукович, щоправда, зустрівся з журналістами, але не з тими, хто підозрював його в корупції, а головно представниками лояльних телеканалів. Це перетворилось на виставу. Пресі глава держави показав лише невеликий гостьовий будинок. З дві тисячі одинадцятого пікети біля Межигір'я стали щорічною традицією журналістів. А торік, двадцять четвертого серпня, на територію президентської резиденції таємно проникла журналістка та громадський діяч Тетяна Чорновол.
Спустившись вниз від гольф-поля, я потрапила, так би мовити, на зону відпочинку. Там були озера з фонтанами, знов-таки альтанки, якісь манюсінькі будиночки для відпочинку. Нарешті я дійшла до місця, де стоїть відомий галіон. Це, так мовити, корабель для відпочинку, для бенкетних якихось заходів. Тобто ті інтер'єри, які розповсюджувала «Українська правда», друкувала, там, де, де, де кришталеві люстри, де червоне дерево. Зовні виглядало також все просто бомба.
Візит Тетяни Чорновол на засекречену територію став чи не останньою можливістю українців побачити розкішне життя свого президента в Межигір'ї. На заваді цьому стоїть і рішення Конституційного суду України, який у січні торік дав тлумачення положенням Конституції щодо прав посадовців на особисте й сімейне життя.
У дві тисячі десятому році я дізнаюся, що ця ділянка, вона потрапила в приватну власність до президента, і вона була вказана в його декларації про доходи за дві тисячі десятий рік. І я, відповідно, звернувся до Вишгородської районної адміністрації, оскільки вона була розпорядником цього майна, і з проханням повідомити ціну, за яку придбав Віктор Янукович цю земельну ділянку. Я отримав відмову, і навіть були повторні запити, відмова, відмова.
Відстояти своє право на отримання інформації про умови придбання земельної ділянки Віктором Януковичем у Межигір'ї вирішив журналіст видання «Українська правда» Сергій Лещенко. Всі його спроби з'ясувати обставини придбання резиденції через суди в Україні зазнали фіаско. Інформацію щодо вартості земельної ділянки площею в один і сімдесят шість гектара, яку Янукович придбав, щойно став президентом, ретельно приховували. Причина – захист приватного життя глави держави.